Привіт! Сьогодні поговоримо про кисень. Без нього ані мозок, ані м'язи, навіть крихітні мітохондрії не проживуть і миті. Напишіть, з якого міста дивитесь, щоб нам легше було уявити, як дихає наша географія. Дякуємо за перегляд, це нас дуже тішить. Нехай ваш день буде легким та продуктивним. А тепер до справи. Чому саме кисень тягне на собі всю енергетику живого і що стається, коли його не вистачає?
Перше. Уявіть вершина Евересту. Вітер рве прапори. вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. А тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Райнхольд Меснер та Петер Хабелер піднялися туди без кисню. Звучить дико, так? Але це був чудовий природний експеримент. На такій висоті повітря настільки розріджене, що кров ледь насичується киснем. Замість звичних дев'яноста семи — дев'яноста дев'яти відсотків насичення цифри падають до п'ятдесяти — шістдесяти відсотків і нижче. Мозок, якому потрібно найбільше кисню, миттєво відчуває нестачу. Спочатку втрачається точність рухів, потім думки стають повільними, дивними. А далі настає те, чого так бояться альпіністи – спокійна, підступна ейфорія і звуження поля зору. Контраст вражає. Лише кілька кілометрів нижче і ви повні сил, а кілька сотень метрів вище і просте завдання здається вічністю. Це не слабкість характеру, а закони фізики. Кисню просто не вистачає тиску, щоб потрапити з легень у кров так само швидко. В літаках це вирішують, підтримують тиск, ніби ви на два-два і чотири кілометри, шість з половиною — вісім тисяч футів. Але якщо на висоті одинадцяти кілометрів, тридцять шість тисяч футів, трапиться розгерметизація, у вас буде лише кілька десятків секунд на свідомі дії. Медики кажуть п'ятнадцять-тридцять секунд. Тому кисневі маски – це не елемент шоу, а життєво важливий механізм. Тіло намагається адаптуватися. Частішає дихання, пришвидшується пульс, з часом збільшується кількість еритроцитів. Але це виснажує і потребує часу, а мозок хоче кисень просто зараз. У повсякденні це проявляється менш драматично. Заходити в душний спортзал і звична розминка стає важкою, або на гірському перевалі розмова обривається, наче хтось зменшив гучність. Історія Меснера та Хабелера – це не про героїзм, а про межі людських можливостей. Кисень – це не додаток до витривалості, це її основа. Якщо вам подобаються такі наукові розповіді з реальних прикладів, підтримайте канал, підписуйтесь, ставте лайки, а в коментарях розкажіть, де ви відчували нестачу повітря – на стадіоні, в горах, у метро. Дякуємо за вашу активність, вона допомагає нам легше дихати.
Факт номер два. Чому та сама молекула глюкози, але без кисню, дає клітині лише два енергетичні гроші А Т Ф, тоді як з киснем близько тридцять-тридцять два? Різниця величезна, і все це відбувається в маленьких фабриках клітини – мітохондріях. Там кисень виступає як останній, хто забирає електрони. Спочатку глюкоза розпадається в цитоплазмі – це гліколіз. Він швидкий, але грубий, дає лише два А Т Ф і накопичує проміжні речовини. Потім в гру вступають мітохондрії. Цикл лимонної кислоти обережно витягує електрони з уламків глюкози, а дихальний ланцюг на внутрішній мембрані переправляє їх через білки помпи. Кожне таке переміщення виштовхує протони назовні, створюючи різницю потенціалів, справжній електричний тиск, як рівень води в дамбі. А Т Ф-синтаза, така собі молекулярна турбіна, ловить цей потік і виробляє багато А Т Ф. Але кожній турбіні потрібен випуск, інакше потік зупиниться. Кисень з'єднується з електронами та протонами, перетворюючись на воду, і так звільняє шлях для подальшого руху. Якщо кисню немає, то кінцева зупинка зникає, ланцюг забивається, помпи зупиняються, різниця потенціалів падає, турбіна мовчить. Клітина переходить в екстрений режим – ферментацію. Тут працює правило швидко і мало – два А Т Ф замість десятків. До того ж, у м'язах утворюється молочна кислота, яка викликає відчуття печіння та втоми після навантаження. Ці цифри не є абсолютними, вони можуть змінюватися залежно від типу тканини та умов, але загальний порядок зберігається. Кисень дозволяє отримати повний енергетичний прибуток. Без нього ми виживаємо на мінімумі. Тому й наслідки такі серйозні. Мозок, якому постійно потрібна енергія, не може терпіти дефіцит, тоді як м'язи ще можуть якийсь час працювати на залишках. Чи знали ви про таку різницю два проти тридцять? Напишіть у коментарях, яка метафора вам ближча – електростанція з дамбою чи турбіна в річці. Ваші коментарі допомагають нам робити пояснення кращими. Третя історія. Уявіть планету, де кисень не друг, а ворог. Так воно й було. Десь два і чотири мільярда років тому бактерії-ціанобактерії навчилися робити фотосинтез і почали викидати кисень у води, де його майже не було. Кажуть, тисячні частки відсотка. Перші мільйони років кисень цей ховався. Він одразу реагував із залізом у воді, і моря буквально іржавіли, залишаючи нам смугасті породи, такий собі кам'яний літопис тих часів.
Коли залізо закінчилося, кисень став накопичуватися в повітрі. І для бактерій, що жили без нього, світ став небезпечним. Кисень руйнував їхні клітини, ламав ферменти, нищив оболонки. Як не дивно, але одна з перших екокатастроф на Землі, велика киснева криза, дала шанс складнішому життю. Завдяки кисню з'явилося ефективне дихання і великі істоти. Рівень кисню в історії Землі довго стрибав, то піднімаючись, то падаючи. Чи пов'язано це було з льодовиковими періодами снігової кулі, досі сперечаються. Але схожість шарів льоду та слідів окислення змушує замислитись. На мілководді виникли строматоліти, такі собі шаруваті куполи з мікробних килимків. Їхніх живих нащадків можна побачити й сьогодні в Австралії, в Шарк-Бей, це майже машина часу. Колись кисень знищував одних, а тепер годує наші клітини. Це справжня зміна влади, закарбована в камені і повітрі. Виявилося, що кисень – це не добро саме по собі, а потужний хімічний агент, який для одних закрив минуле, а для інших відкрив майбутнє. Якщо ця думка «кисень колись отрута» змінила ваш погляд на світ, збережіть це відео та надішліть другові. Такі історії краще обговорювати разом і повертатися до них пізніше.
Четвертий момент. Чому вдих повітря миттєво стає енергією? І що спільного між задушливим автобусом, теплою шалею та тьмяним світлом у кімнаті? Всередині нас працює дивовижний механізм. Ніс зігріває та зволожує повітря, а дрібні війки відфільтровують пил. У легенях є крихітні мішечки – альвеоли. Їхня загальна площа приблизно сімдесят квадратів, наче тенісний корт у грудях. Шар між повітрям та кров'ю тоненький, як волосина, нуль цілих п'ять десятих – одна ціла одна десята мікрометра, тож кисню легко потрапити всередину. Тиск кисню в альвеолах близько тринадцять цілих три десятих кілопаскалів, сто міліметрів ртутного стовба, а в крові, що повертається, десь п'ять цілих три десятих кілопаскалів, сорок міліметрів ртутного стовба. Ця різниця тисків, мов перепад води, що крутить турбіну, заганяє молекули кисню крізь стінки. Червона кров'яна тільця спокійно насичується киснем за нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунди. А коли біжиш, цей час скорочується до нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Але й цього вистачає, якщо дихати глибше. Далі естафету приймає гемоглобін, білок-перевізник. Одна його молекула несе чотири кисневі вантажі, а в одній кров'яній клітині їх близько двохсот сімдесяти мільйонів. Всього ж у дорослої людини таких клітин приблизно двадцять п'ять трильйонів. Крива, що показує, як гемоглобін віддає кисень, схожа на букву «С». У легенях він жадібно його хапає, а в тканинах щедро роздає, особливо якщо там тепліше і кисліше – ефект Бора.
Тому гарячий душ після пробіжки не лише зігріває, а й допомагає кисню швидше потрапити до м'язів. Дихання носом ще більше покращує процес. Повітря стає теплим і вологим, а оксид азоту з носових пазух розширює судини, покращуючи кровообіг у легенях. Саме тому взимку в шалику легше дихати, а в машині з кондиціонером повітря здається важким. Це може звучати нудно, але це реально працює. Якщо в автобусі душно, розстебніть комірець, сповільніть ходу, зробіть чотири повільні вдихи носом. За півхвилини запаморочення часто минає, бо легені і кров встигають налагодити баланс. Якщо такі практичні поради вам подобаються, дайте знати, це допоможе мені зрозуміти, чи варто частіше ділитися такими лайфхаками про дихання. Факт номер п'ять. Найбільш підступна порада, коли охоплює паніка, звучить обнадійливо – дихай глибше. Це поширена помилка. Вважається, ніби при тривозі нам бракує кисню. Насправді ж у крові його зазвичай достатньо, рівень насичення дев'яносто сім дев'яносто дев'ять. Проблема в іншому. Ви занадто інтенсивно видихаєте вуглекислий газ. Така гіпервентиляція знижує концентрацію С О два, робить кров більш лужною і звужує судини головного мозку. Через це зменшується кровопостачання кори, що парадоксально посилює запаморочення, відчуття туману в голові та поколювання в кінчиках пальців. До того ж, гемоглобін починає сильніше утримувати кисень і гірше віддавати його клітинам. Кисень є, але він ніби застряг. Тому виникає спокуса хапати повітря ротом великими ковтками, сподіваючись на полегшення, хоча насправді стає тільки гірше. А як щодо дихання в пакет? Це старий, але ризикований метод. Його легко застосувати неправильно, викликавши нестачу кисню там, де її не було. Краще спробуйте сповільнити дихання. Зробіть вдих носом, рахуючи до чотири-п'ять, затримайте повітря на мить, потім зробіть довший видих на шість-вісім рахунків, знову коротка пауза. Повторюйте так хвилину-дві. Це допоможе відновити нормальний рівень С О два, розширить судини і поверне ясність думки. Дихання носом також сприяє зігріванню та зволоженню повітря, а оксид азоту з носових пазух покращує кровообіг у легенях, роблячи транспорт кисню ефективнішим. Щодо кисневих коктейлів чи модних концентраторів без призначення лікаря, це не чарівний засіб. Кисень не засвоюється через шлунок, а вдихання високих його концентрацій здоровими людьми вдома є безглуздим і потенційно небезпечним. Запам'ятайте, при будь-яких медичних симптомах звертайтеся до лікаря. А в повсякденному житті зосередьтеся на ритмі дихання, а не на його обсязі. Невеличке запитання. Що вам частіше доводилося чути під час тривоги? Пораду «дихай глибше» чи «подихай у пакет»? Поділіться своїми думками та тим, що вам реально допомагає. Ваші відповіді підкажуть, чи варто нам детальніше розглянути техніки дихання.
Шостий момент. Коли ви відпочиваєте, ваше тіло використовує двісті п'ятдесят мілілітрів кисню щохвилини. Але під час найінтенсивніших навантажень ця цифра сягає шість-сім літрів. Це схоже на те, як автомобільний двигун переходить від холостого ходу до повного прискорення. Ми можемо виміряти це як ві о два макс. У звичайної людини цей показник становить тридцять-сорок п'ять мілілітрів на кілограм на хвилину. У витривалих спортсменів – шістдесят-вісімдесят, а в справжніх чемпіонів – до дев'яноста-ста мілілітрів на кілограм на хвилину. Простими словами, кожен кілограм вашої тканини може спалити за хвилину стільки кисню, скільки міститься в половині склянки. Ваше серце також адаптується. Воно починає викидати приблизно сто вісімдесят — двісті мілілітрів крові за одне скорочення, а його частота досягає ста вісімдесяти ударів на хвилину. Таким чином, серце перекачує тридцять-тридцять п'ять літрів крові щохвилини. Оскільки в артеріальній крові міститься близько двохсот мілілітрів кисню на літр, загальна кількість, що надходить до м'язів у піковий момент, становить шість-сім літрів кисню на хвилину. Це приблизно одна ціла шість десятих – одна ціла вісім десятих американських галона або нуль цілих двадцять одна двадцять п'ять кубічного фута. На клітинному рівні відбуваються схожі зміни. Мітохондрії стають щільнішими, капілярів стає більше, а рівень гемоглобіну тримається на верхній межі норми. Це полегшує транспортування кисню до клітин. Однак є й ризики. На великій глибині підвищений тиск кисню може спричинити судоми, а тривале дихання високими концентраціями кисню подразнює легені. Натомість на великій висоті ві о два знижується, і біг на довгі дистанції перетворюється на випробовування економії ресурсів. Ваші тренування діють як налаштовувач, допомагаючи серцю працювати ефективніше, а м'язам витрачати менше енергії на кожен рух і подих. Збережіть цю інформацію як підказку і поділіться з другом, який готується до змагань. Нехай він планує свій біг, враховуючи бюджет кисню, а не лише темп. Це допоможе йому краще зрозуміти, як розподіляти сили та коли відновлюватися. Сьомий момент. Слово «сатурація» з'явилося в нашому житті так само раптово, як колись інтернет чи селфі. Це багато говорить про те, як ми сприймаємо кисень у ширшому культурному сенсі. Ще недавно це був термін суто для лікарів-анестезіологів, а тепер пульсооксиметр є майже в кожній аптечці, а показники дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків стали чимось звичним, як тридцять шість і шість градусів на термометрі. Ми говорили про біологію, але зверніть увагу, мова перетворила кисень на метафору впливу.
Перекрити кисень означає позбавити можливостей, а дати повітря проекту – це дозволити йому розвиватися. Англійською breathing room – це трохи більше простору для свободи дій. У заголовках новин oxygen of publicity – це увага, без якої ідеї задихаються. Навіть медики мають свій сленг. Ес Пе О два – це відсоток насичення крові киснем. Якщо показник падає до дев'яноста дев'яноста двох відсотків, кажуть десатурація. Норми залежать від висоти та того, чи спите ви. На рівні моря показники здоров'я дев'яносто сім дев'яносто дев'ять відсотків. Уві сні може бути короткочасне зниження до дев'яноста три дев'яносто п'ять відсотків. А на висоті два тисячі п'ятсот — три тисячі метрів показники вісімдесят дев'ять дев'яносто три відсотки – це нормально, бо там нижчий тиск кисню, а не зламаний прилад. Мова тут слугує не для краси, а як нагадування про безпеку. Дихати глибше – це не те саме, що мислити ясно. І сатурація в нормі не означає, що ви не будете тривожитись, якщо почнете дихати занадто швидко. Спробуйте прислухатися до себе, коли хвилюєтеся. Чи кажете ви «мені бракує повітря» чи «мені треба заспокоїтись»? Напишіть у коментарях, які слова чи образи допомагали вам подолати труднощі. Короткий досвід цінніший за довгі теорії. Якщо вам цікаві розбори наукового сленгу, дайте знати.
Восьмий факт. Здається, що у лісі більше кисню, але насправді це не зовсім так. На сьогоднішній день, де б ви не були, від узбережжя до тайги, повітря містить приблизно двадцять дев'яносто п'ять відсотків кисню. Насправді важливіше не відсоток, а тиск і те, наскільки добре працюють ваші легені. Але якщо порівняти геологічне минуле з сьогоденням, то різниця вражає. Кажуть, що в кам'яно-вугільний період кисню було аж тридцять тридцять п'ять відсотків. Уявіть собі бабок із розмахом крил майже сімдесят сантиметрів. Вони спокійно літали, бо кисню було вдосталь. Ліси тоді загорялися легше, і будь-яка іскра могла призвести до великої біди. Згодом планета переналаштувала цей баланс. З'явилася вулканічна активність, органічні рештки накопичувалися і розкладалися. До кайнозойської ери атмосфера стабілізувалася приблизно на двадцять один відсоток. Зараз вміст кисню трохи змінюється залежно від сезону. Навесні рослини виробляють його більше, взимку менше. За останні століття через спалювання палива кисню стало трішки менше, але це майже непомітно. Для нас, людей, головним є висота над рівнем моря та стан наших легень.
У повсякденному житті, коли ви в лісі, а не в місті, різниця відчувається не через кількість кисню, а через вологість, температуру, запах дерев, фітонциди та тишу. Це все впливає на те, як ми дихаємо, і суб'єктивно робить дихання легшим. Тому більше кисню в парку – це скоріше про якість повітря, яким ви дихаєте, а не про його хімічний склад. Цікаво, як ви це відчуваєте? Де вам легше дихатися – в сосновому лісі після дощу чи біля моря, коли вітер при нормальному тиску сто одна ціла три десятих кілопаскалі? Спробуйте цього тижня провести невелике спостереження. Помітьте, як змінюється ваш ритм дихання, його глибина, пульс. Поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Саме такі особисті відкриття допомагають знайти найкращі поради для життя. Дев'ятий момент. Спробуйте зараз не глибокий вдих, а маленький експеримент на розумне дихання. Сядьте або встаньте так, щоб таз і грудна клітка були один над одним, а маківку голови м'яко витягніть вгору. Це розслабить діафрагму, ваш головний дихальний м'яз. Вдихайте тільки носом, так повітря встигає зігрітись і зволожитись, а оксид азоту з носових пазух розширить судини в легенях, покращуючи насичення крові киснем. Рахунок простий. Вдих на чотири, невеличка пауза на один-два, видих через трохи стиснуті губи на шість-вісім, знову маленька пауза і починайте коло знову. Всього три хвилини в такому ритмі часто допомагають краще позбутися туману в голові, ніж десять гучних вдихів ротом. Йдете вгору? Звільніть діафрагму, синхронізуйте крок з диханням. На три кроки вдих, на чотири-п'ять видих. Біжете? Тримайте ритм три-три, а на останньому ривку переходьте на два-два і повертайтеся до носового дихання, як тільки відчуєте, що пече. Перед стартом забудьте про надихатися наперед. шість-вісім спокійних циклів краще підготують серцево-судинну систему, ніж часті помпування. За столом екран тримайте на рівні очей і кожні сорок п'ять хвилин робіть хвилинну дихальну зарядку, шість циклів по десять секунд, ніби метроном, без напруги. Вночі в спальні тримайте вісімнадцять-двадцять градусів і вологість сорок-шістдесят відсотків. Це полегшить дихання носом, подовжить видих і тоді тканини легше отримуватимуть кисень, ефект Бора. Ще одне, якщо під час розминки хочеться позіхати, це не від ліні, а сигнал, що С О два забагато, просто сповільніть лік. Збережіть собі цю міні-інструкцію і перешліть другові. Цікаво, який метод вам найбільше сподобається. Напишіть короткий відгук у коментарях через тиждень практики.
Десятий момент. Можна задихнутися навіть у кімнаті з чистим повітрям. Це такий собі парадокс, коли кисень є, але клітини його не бачать. Три незвичайні ситуації показують, наскільки сильно ми залежимо від кисню – О два. По-перше, це чадний газ С О з гаража, печі чи від пожежі. Він чіпляється до гемоглобіну набагато сильніше, ніж кисень, у двісті-двісті п'ятдесят разів, і блокує нормальне транспортування. Тому кров може здаватися насиченою, але насправді несе не той газ. Пульсоксиметр показуватиме норму, поки мозок вже страждає від нестачі кисню, а шкіра стає підозріло рожевою. По-друге, метгемоглобінемія. Це коли частина гемоглобіну змінює свою структуру так, що вже не може переносити кисень F три плюс замість F два плюс. Такі випадки рідкісні, але трапляються, наприклад, через певні ліки, нітрати або знеболювальні спреї. Шкіра тоді сіріє, кров стає ніби шоколадною, а показники пульсоксиметра завмирають близько вісімдесяти п'яти відсотків і не підвищуються, навіть якщо давати кисень, бо проблема не в повітрі, а в самій крові. По-третє, ціаніди, що містяться в димі від пожежі. Вони блокують важливий фермент у мітохондріях, начебто енергетичних станціях клітини, і ті перестають використовувати кисень. Кисень є, але клітина його не може використати. Іноді допомагає лікування в барокамері. Під високим тиском кисень краще розчиняється в плазмі і потрапляє до клітин, оминаючи проблемний гемоглобін. Але пам'ятайте, що надлишок кисню теж може бути шкідливим. Головний висновок – кисень нам життєво необхідний, але безпечно ним користуватися ми можемо лише тоді, коли всі системи організму працюють злагоджено. Якщо вам було цікаво, підтримайте наш канал, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях, яку тему про кисень ви хотіли б обговорити наступною. Дякуємо за вашу підтримку, вона справді дає нам можливість дихати на повні груди.